О! Моя улюблена пісня. Клешня!
Що?
Додай гучності на магнітофоні на нашому.
Ща, біжу вже, підожди. Ай, як макаряк, хто тут тазик з, мок... з грязними носками поставив?
А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде?